Крок п'ятий. Створіть собі умови для продуктивності. Більшість зривів і прокрастинація відбуваються не через слабкість характеру, а через середовище. Мозок завжди обирає шлях найпростіший і найкоротший для задоволення. Якщо перед вами лежить телефон, то що обере ваш мозок? Посидіти в Instagram, звіт написати чи зайнятися спортом? Ваше завдання – створити такі умови, при яких буде легше працювати, ніж зриватися. Як це зробити? Приберіть спокуси, вимкніть оповіщення чи зовсім заберіть телефон, приберіть тригери хаосу, безлад на столі, відкриті вкладки в ноутбуці. Якщо хочете більше пити води, поставте пляшку з водою на робочий стіл. Хочете їсти менше солодкого – заберіть все солодке з дому. Визначте для себе зони. Тут ви тільки працюєте, а тут відпочиваєте. Тоді мозку буде легше перемикатися з одного на інше.